Мої любі, я вас вітаю на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про Uhrzeit, про години. Як спитати, котра зараз година, як відповісти і так далі. Тож давайте починати. Як запитати, котра зараз година? Є два варіанти відповіді. Перший – це більш інформальний, другий – це формальний. Інформальний. Wie spät ist es? Дослівно перекладається як «як пізно це є», як пізно зараз. Але, звісно, у нас немає такого в українській мові, це означає, котра зараз година. І більш формальна Wie viel Uhr ist es? Wie viel Uhr ist es? Котра зараз година. Тож, це зрозуміло. Як на це відповісти? Зараз перша, зараз друга, зараз третя, зараз сьома, зараз десята, зараз дванадцята. Як ви бачите, я перекладаю не як перша година, а саме перша. Отже, es ist eins. Зараз перша. Es ist zwei. Зараз друга. Es ist drei. Зараз третя. Es ist vier. Зараз четверта і так далі. Тут запам'ятовуємо, що eins не ein, а eins. Це теж більш інформальний спосіб відповісти. Більш формально буде Es ist ein Uhr. Зараз перша година. Ми додаємо слово година. Es ist zwei Uhr і так далі. Es ist drei Uhr, es ist vier Uhr, es ist zwölf Uhr, як завгодно. Звертаю вашу увагу, що коли ми кажемо без Uhr, eins, додається s. Але якщо ми кажемо Uhr, es ist ein Uhr, ein не eins Uhr, а ein. Теж звертаємо на це увагу. Отже, як формально сказати час, якщо він з хвилинами не рівно перша, а, наприклад, перша п'ятнадцять. Формальний варіант. Формальний ми кажемо, наприклад, сімнадцять сорок. Ми кажемо, зараз сімнадцята година сорок. Так і кажемо просто по числам. Es ist siebzehn Uhr vierzig. Зараз сімнадцята година сорок. Або Es ist siebzehn Uhr und vierzig Minuten. Зараз сімнадцята година і сорок хвилин. І так само будь-що, наприклад, шістнадцять двадцять. Es ist sechzehn Uhr zwanzig. Я не знаю, п'ята тридцять. Es ist fünf Uhr dreißig. І так далі.
Як сказати інформально? Інформально вже набагато важче, це просто потрібно запам'ятати. Почнемо з Viertel. Viertel – це чверть, чверть години. Чверть години – це п'ятнадцять хвилин. Отже, у нас є сімнадцять сорок п'ять. Es ist Viertel vor sechs. За чверть до шостої. Es ist Viertel vor sechs. За чверть до шостої. Vor означає до, до шостої. Ви бачите, п'ятнадцять хвилин до шостої. Якщо, наприклад, у нас вісімнадцять п'ятнадцять, es ist Viertel nach sechs. Чверть по шостій. Чверть після шостої. вісімнадцять п'ятнадцять. Vor – до, nach – по. Після шостої. Також, як сказати сімнадцять тридцять, наприклад, або півгодини. Ми кажемо es ist halb і далі число тієї наступної повної години. Наприклад, зараз сімнадцять тридцять. Es ist halb sechs. Це о пів на шосту, як у нас кажуть. О пів на шосту. Не о пів на п'яту, тому що в такому випадку ми кажемо шістнадцять тридцять. Es ist halb sechs. Тобто ми кажемо наступну годину, яка буде йти. О пів на шосту. Я думаю, це зрозуміло. І тут я зібрала усі варіації з дванадцятої до тринадцятої години буквально похвилинно. Але, звертаю увагу, це інформально. Якщо формально, ми просто кажемо, як зазвичай, числа. Отже, дванадцята. Es ist zwölf Uhr. дванадцята година. Es ist fünf Minuten nach zwölf. дванадцята нуль п'ять. Fünf Minuten nach zwölf. П'ять хвилин по дванадцятій. П'ять хвилин після дванадцятої. Дванадцять десять. Es ist zehn Minuten nach zwölf. Десять хвилин по дванадцятій. Мінута не обов'язково, як ви бачите, воно в дужках. Дванадцять п'ятнадцять. Es ist Viertel nach zwölf. Чверть по дванадцятій. Чверть на дванадцяту. Дванадцять двадцять. Es ist zwanzig Minuten nach zwölf. Двадцять хвилин по дванадцятій. Дванадцять двадцять п'ять. Es ist fünf Minuten vor halb eins. Тут уже цікаво. П'ять хвилин до опів на першу.
Тобто у нас не вистачає п'яти хвилин, щоб було о пів на першу. Halb eins. О пів на першу. Vor – до означає не вистачає. дванадцять тридцять. Es ist halb eins. Наступна година. дванадцять тридцять п'ять. Es ist fünf Minuten nach halb eins. П'ять хвилин по опів на першій. Ми так, звісно, не кажемо, зазвичай кажемо дванадцять тридцять п'ять, але ви маєте зрозуміти, що німці люблять так казати, і це у них доволі прийнятно, щоб ви просто не розгубилися. П'ять хвилин по опів на першу. дванадцять сорок. Es ist zwanzig Minuten vor eins. двадцять хвилин до першої. Тобто двадцяти хвилин не вистачає до першої години. дванадцять сорок п'ять. Es ist Viertel vor eins. Чверть до першої. дванадцять п'ятдесят. Es ist zehn Minuten vor eins. десять хвилин до першої. дванадцять п'ятдесят п'ять. Es ist fünf Minuten vor eins. п'ять хвилин до першої. І нарешті тринадцять нуль нуль. Es ist ein Uhr. Отже, тут я зібрала всі можливі варіації. Звісно, якщо у вас іде дванадцята тринадцять, то, звісно, ви кажете zwölf Uhr dreizehn. Тобто дванадцята година тринадцять хвилин. Це, звісно, неможливо сказати. Але якщо у нас можна поділити на п'ять, то можна сказати і так. Мені особисто набагато зручніше казати формально, просто називати число і хвилини, годину і просто називати годину і хвилини, але, звісно, вам вибирати. Якщо ви будете казати інформально і правильно, це для вас буде величезний плюс. І до того ж на тесті, якщо вас цікавий тест D T Z B один, там використовують саме інформальні, тобто це те, що ми перелічили. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я постаралася розповісти максимально змістовно і коротко, щоб ви все зрозуміли. І, е, я сподіваюся, воно було вам корисним і цікавим. І до наступних зустрічей!